Друзі, герой поєдинку з ДЮСШ двадцять шість Бондар Андрій, автор хет-тріка. Це досить несподівано для нас. А для тебе це було несподівано, Андрій?
Так, це було несподівано, але команда допомогла мені в цьому, тому я дуже радий.
Яка з команд допомогла? Та, що була проти, чи твоя команда?
І та, і та команда.
І та, і та. <laughs> Зрозуміло. Андрій, е- із трьох голів, який тобі найбільш улюбленіший?
Перший, мабуть.
Перша, як ти пам'ятаєш, як ти забив його?
Да.
Розкажи нам.
Ну, мені дали передачу з центра поля, я з робочої лівої ноги забив у ближній кут.
Тобто все дуже просто. Треба мати робочу ліву ногу, мати відкритий ближній кут і забивати. Молодець. Андрій, тобі успіхів в наступному матчі, буде виїзд в Вінницю, щоб ви не розслаблялися, щоб ти продовжив свою голодорську традицію, ну і вів вперед своїх друзів, колег, партнерів. Дякую тобі за гру.
Дякую.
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 Успіхів.